Росія будує гігантську антенну в Калінінградській області. Не знаю, чи зустрічали ви цю інформацію, але є знімки, знімки з космосу, де, от, як експерти називають її, така вухата антена діаметром майже два кілометри поруч з Польщею та Литвою, яка має бути такою величезною системою, що підслуховує, кажуть аналітики, здатна, здатна ловити сигнали зв'язку і військові радіопереговори в глибині Європи. На вашу думку, Росія нарощує м'язи для якогось протистояння з Європою, скажімо так?
Ну, звісно, так. Це далеко не перший випадок, коли Російська імперія, можна так назвати, да, там в різних проявах, там ес ер ес ер, сучасна Росія, вона готується до війни з своїми сусідами. Схожі об'єкти знаходились, ну і знаходяться наразі на території України, наприклад. У нас є такий стратегічний об'єкт, на, здається, в Львівській області знаходиться, який здатний бачити літаки на відстані декілька тисяч кілометрів. Ну, наприклад, коли відбувалися бойові дії в Югославії, цей наш об'єкт фіксував всі літаки американської авіації, які піднімався там в повітря і так далі. Оця антена, вона має, ну, зовнішнє, скажімо так, вона має схожі дуже характеристики і може бачити і літаки в повітрі, може бачити і супутники, які там якусь інформацію передають. Це може бути і станції мобільного зв'язку і так далі. Ну, тобто там дуже багато, на що вона може бути націлена, і дальність її може вимірюватися декілька тисяч кілометрів.
А це може, будівництво цієї антени, воно може впливати, скажімо, на якісь перехоплення, ну, на територію України, да? Тобто завадити нам, скажімо, вони можуть, використовуючи цю антенну, коли вони її добудують, якщо добудують?
Ну, Ну, конкретно Калінінград, тут швидше мова йде все ж таки про країни Балтії, про націленість туди, в той бік, ніж на території України. Але для нас це також несе ну, доволі велику небезпеку, тому що, ну, скажімо так, якщо Україна паде, да, якщо ми не витримаємо, якщо наші союзники нас не підтримують, то наступними цілями для е, Росії після України може стати країни Балтії. Ну, я впевнений, що Україна вистоїть, ну, тому що і це і дух українського народу, і спрямованість там більше ста країн, які наразі там і зброєю, і фінансами допомагають Україні. Але якщо вони розв'яжуть ще один конфлікт на бік Балтії, це, по-перше, величезний удар по економіці будуть європейських країн, це раз. І, по-друге, це може змістити фокус туди з України, ну, тобто переключитися вже на допомогу, там, скажімо, Латвії, Естонії, а вже не допомагати Україні. Тому це опосередковано несе для нас велику загрозу.
Ну, якщо от про це згадали, то, от, на вашу думку, для Росії взагалі це посильна задача? Ну, тобто, а вона витримає, Росія, ще, один, ще одну лінію фронту, ще один фронт в цій війні?
Впевнений, що ні. Тут багато цьому є пояснень. Ну, по-перше, от у нас в Росії зараз там півтора мільйона на папері в армії людей, да? Тобто в реальності їх набагато менше. Із них приблизно шістсот тисяч знаходяться на території тимчасово окупованих територіях України і ведуть бойові дії. Їм для того, щоб розв'язати ще одну війну, сухопутну війну, а воювати там високотехнологічно на літаках, там десь там в морі, вони наразі це просто банально не потягнуть. Їм треба величезна кількість особового складу, тобто, ну, плюс приблизно там, ну, як мінімум півмільйона бійців. У них зараз величезна проблема з набором нових людей. Ну, тобто вони, у них немає мобілізації, у них контрактна армія, вони там платять доволі великі там відступні, там два-три мільйона російських рублів для тих, хто підписують контракти. Але кількість цих людей, які підписують контракти, вона у них постійно падає, у них величезні проблеми з цим. Де взяти ці півмільйона, об'являть широкомасштабну мобілізацію, вони пробували це робити в двадцять другому році і отримали, ну, дуже великий негатив. Ну, тобто там люди там ховалися, там приблизно два мільйона високовартісних, високооплачуваних спеціалістів, вони банально виїхали там хто в Грузію, хто в Сербію, хто в Індонезію, ну, в країни, які більш-менш дружні до Росії. Тому сказати, що вони зараз можуть потягнути ще одну сухопутну війну, ну, це практично нереально.
І також хотіла б додати, от ви згадували про те, що не можуть знайти мобілізаційний ресурс. Вони не лише зменшується кількість, так би мовити, охочих підписувати ці от контракти з російською армією, але також в них зменшується, вони зменшують виплати, навіть оці от одноразові виплати. Це я читала нещодавно інформацію, зараз не згадаю, не хочу брехати, в яких ем, регіонах це все робиться, але я точно пам'ятаю, що це були, знаєте, такі віддалені регіони, подалі від Москви, там вже платять менше. Ну, гарна, гарна інформація для нас, гарна новина для нас, побачимо. Росія хоче збільшити виробництво шахедів до шести тисяч на добу. Е, точніше, хоче збільшити, е, хоче збільшити да, до шести тисяч на місяць, а на добу до шестисот. Власне кажучи, це повідомляє сі ен ен із посиланням на дані української розвідки. Чи маємо ми чим відповісти?
Ем, е, ну, по-перше, тут стандартна концепція, да, щита і кулі, да, тобто е, ворог розробляє нову кулю, грубо кажучи. Ми е, підсилюємо наші системи П П О, але підсилювати системи П П О дуже дорого. Ну, тобто ми вже чули там про системи Петріот вартістю більше одного мільярда доларів за батарею. Ми чули там про величезну кількість зенітних дронів, які нам треба виробляти, у яких також є свої обмеження. Це там робота під час там снігу, дощу, туману, там сильного вітру і так далі.
Тому наша відповідь – це діпстрайки, це удари вглиб території Росії. І вони вже на поточному етапі показали свою ефективність. Про що йде мова? Це, по-перше, знищення всіх, ну, коли ми кажемо про виробництво шахедів, це доволі такий довгий ланцюг. Це двигуни, це електроніка, навігаційні системи, це складання самих корпусів, ну і безпосередньо вже складання готового виробу. Ми вже діставали декілька разів по цьому заводі в Єлабузі, і було, ну, якщо не помиляюсь, там два чи три успішних удари. Але це всього-навсього два чи три успішних удари. Ми наразі бачимо зменшення кількості ударів ворога. Якщо пару місяців тому ми бачили раз приблизно на тиждень такий широкомасштаб, широкомасштабний удар шахедами, коли ворог там спромагався запускати п'ятсот шістдесят, п'ятсот-шістсот дронів, ну, з яких приблизно триста це були шахеди, а триста це були приманки. Ми нанесли серію таких доволі важких ударів по нафтопереробним заводам, по е, залізнодорожним вузлам, е, по логістичним іншим центрам. І що ми бачимо? Ми зараз бачимо у ворога дефіцит бензину. Це конкретно мова йде про тимчасово окуповані території, про Мелітополь, про Крим. Е, мова йде про Приморський регіон, це Владивосток Росії, там, де стоять вже черги, там, де люди б'ють обличчя один одному на бензозаправках. Це, звісно, все хорошо, але для того, щоб компенсувати цей дефіцит пального, ворог зараз, зараз дуже сильно навантажує залізну дорогу. В тих регіонах, де ще є нафтопереробні заводи, вони везуть нафтопродукти в ті регіони, де їх вже нафтопереробних заводів вже немає. І таким чином у них перевантажена залізна дорога, а шахеди та складові до шахедів перевозяться саме залізною дорогою. Також артилерійські боєприпаси, інші боєприпаси, які йдуть на фронт, бронетехніка і так далі. І ось цей удари по ен пе зе, вони дали такий неочікуваний результат в тому, що ворога проблеми з цим всім тілом. Тому відповідь така. Ми підсилюємо наші повітряні сили, готуємося збивати ці всі дрони, і ми готуємо все для ударів вглиб території противника, для того, щоб знищити склади шахедів, заводи по виробництву шахедів, пускові установки, з яких вони запускаються, це мова йде там про Міллерова, там про інші аеродроми, звідки вони запускають. І таким чином я впевнений, що ми зможемо втримати, стримати цю навалу шахедних, шахедів та інших дронів.
Ну, знаєте, тут хотіла додати дві ремарки про те, що ви говорили про бензин, про е, залізничні е, шляхи, доставка цього бензину в тих ті регіони, де його не вистачає. Я хочу нагадати, що наші військові також б'ють по цим потягам. Горить дуже гарно, дуже красиво, тому, е, в принципі, вони для нас створюють ще одні військові цілі. Ну і також хотіла сказати, що зустрічала інформацію через брак палива в Росії. Вони, мало того, що вони протягом цього місяця роблять ембарго на експорт цього палива. І що цікаво, що планують імпортувати, ну, завозити е, паливо з Білорусі, а Білорусь робить це паливо з нафти Росії. Ну, по-моєму, дуже-дуже класний Економічний такий механізм дуже вдалий для Росії. Ну і от ви говорили про далекобійні удари. Знову ж таки, маємо можливість отримати від Штатів новий тип ракет, але використовувати їх маємо лише з дозволу. Якщо згадати заяви Трампа, де він нарікав на Байдена, що, мовляв, той криворукий, і ще одне слово не хочу повторювати, але оцей Байден нібито заборонив він нам бити по, а, вглиб по території Росії, передають нам ці ракети. Трамп незадоволений, що у нас є така заборона. Чисто теоретично, не хотілося б спекулювати, але чи, чисто теоретично, на вашу думку, може бути скасування для України цієї заборони використовувати розвіддані Америки, також боєприпаси Америки для того, щоб здійснювати оці далекобійні, ефективні дуже удари по території Росії?
Ну, я думаю, що скоро треба вводити в політології окремий розділ, який буде називатися трампологія, ну, тобто якимсь чином прогнозувати завтрашній настрій Трампа. Він відомий своїми перепадами. От сьогодні він одне каже, завтра там через тиждень може казати ну, геть інше. І це сильно залежить від того, там, як він поговорив з Трампом, що йому донесли його радники, його оточення. І від цього дуже сильно залежить його настрій. Тому чи може скасувати цей, цей, цю заборону на глибокі удари? Да, може. Але наразі склалася така дуже дивна ситуація, що да, у нас є там, ну от ми там скоро отримаємо ці ракети Єран, да, вони з, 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 все ж таки більше зенітні ракети, але насправді і зенітні ракети нам також дуже потрібні. Да, мова йти там може про отримання ракет там «Атакамс» з дальністю до трьохсот кілометрів. Але наразі склалася така дивна ситуація, що ми від США в цьому ділі не залежимо. Ну, тобто ми виробляємо свої дрони е, типа «Шахед» з дальністю там до більше тисячі кілометрів, які от у Слуг, наприклад, нанесли удар, це приблизно тисяча двісті, здається, кілометрів, це Ленінградська область там на, е, в Балтії. Е, ми зараз готуємо ці ракети «Фламінго» еф пе п'ять, які з дальністю до трьох тисяч кілометрів, і ми тут ну, ніяк не будемо залежати від бажання Трампа чи там когось іншого в овальному кабінеті, як він буде дивитися на ці удари. Ми самі здатні навіть, ну, за допомогою наших європейських союзників профінансувати це виробництво, і тому, ну, в якійсь мірі ці заборона США, ну, ні на що впливати не буде.
Росія обладнує розвідувальні Б П Л А «Орлан-десять» еф пі ві-дронами для дальнього скидання. Хочу просто вас дещо пояснити, що тут мається на увазі і, ну, чим це, так мовити, небезпечно для України. Тому що я до кінця не розумію, як би цієї інформації і тези.
Ну, от дивіться, розвідувальний дрон, він може долетіти доволі далеко. Він може долетіти навіть до міста Київ. Ну, якщо його запустять, скажімо, з Брянської області. Тобто е- цей дрон, е- у розвідувального дрона є свій якийсь канал передачі даних. Це може бути радіоканал, супутниковий канал, там мало ймовірно, але з велич-, з великою ймовірністю це буде якийсь радіоканал. До відстані кілометрів двісті він абсолютно реально може передавати ем, широкосмуговий канал, через який можна передати відео та сигнал управління до цих дронів. Дрон скидається, він знаходиться, ну, скажімо, ну, можна взяти там місто Харків, наприклад, чи там якісь е, під, неподалік від міста Київ. Е, дрон несе, цей еф пі ві-дрон, відносно невеликий боєзаряд, там до кілограма максимум може йти мова, може півтора кілограма він буде нести. І оператор його може спрямувати, ну, наприклад, на автомобіль, на якусь базу зберігання палива і так далі, і так далі. А другий варіант, він може бути оздоблений якоюсь системою з штучним інтелектом. Ну, тобто в ньому є якась база фотографій, танк, артилерійська установка, я не знаю, там база пального і так далі. І сам дрон може приймати рішення про нанесення удару. Да, це відносно невеличкий дрон, але він може принести доволі велику шкоду. Саме тому нам треба бути готовими для збиття великої кількості цих розвідувально-ударних дронів.
Ще трохи про дрони, будь ласка, от Україна і Канада, знову ж таки, це вчора було озвучено, підписали угоду про спільне виробництво оборонної продукції, зокрема дронів. Чи правильно я розумію, що подібного роду співпраця будується на певному симбіозі взаємовигідності, да? Тобто коли Україна, наприклад, ділиться своїми знаннями, досвідом, експертизою, можливо, навіть технологіями, а все ж таки Канада допомагає нам грошима. Тому що чого в Україні не вистачає, то це грошей. Наскільки подібного роду співпраця, нехай навіть з союзниками, да, тобто коли ми ділимося, ну, особливо технологіями, наскільки це актуально в часи війни?
Ну, звісно, так. От Канада, вона, хоч вона і воювала разом з США у всіх абсолютно конфліктах, там, де приймали країни, коли був там постанова ООН, да, тобто вони там і в Іракі були, і в Афганістані вони були, але з тих часів війна дуже сильно змінилася. В першу чергу завдяки дронам. Такої сухопутної війни, яка відбувається в Україні, з величезною насиченістю дронами, з величезною насиченістю артилерії, без панування в повітрі, ну тобто нема ні у нас, ні у росіян панування в повітрі, ми не можемо сказати, що наше повітря безпечне. Такого досвіду у Канади та й у будь-якої іншої країни НАТО наразі немає, тому для них цей досвід безцінний. Тобто, якщо вони колись будуть воювати, їм треба якимсь чином отримати цей досвід. І вони абсолютно реально можуть його в лапках купити за гроші. Вони передають гроші, ми фінансуємо виробництво дронів, ми з ними ділимося, там розвідувальна інформація, ділимося технологіями, ділимося досвідом використання цих дронів на реальному полі бою.
Чи доведеться, ну я розумію, що, можливо, ми ще не знаємо подробиці цієї угоди, а ну, от, Також у нас була схожа угода, підписана Сполученими Штатами Америки. І згідно цієї угоди Україна буде продавати Америці свої дрони. Ну, я розумію, що нам потрібні гроші, але дрони в нас просто на вагу золота. І от співпраця з, Кан- з Канадою, ну, я так розумію, це буде спільна робота, тобто частина дронів нам, частина дронів їм. Я розумію, що для Канади це актуально, важливо, потрібно, але Україна знаходиться у війні. Канада на іншому континенті, на іншому кінці світу. Да, в них є там дуже дивний сусід, Америка, яка час від часу там Трамп дещо заявляє з приводу і Гренландії, Канади і таке інше, але все одно. От в мене трошки турбує, знаєте, ця ситуація, коли ми ділимося зброєю, яка нам і так конче необхідна.
У нас є декілька асоціацій виробників зброї, і найбільше в ній, якщо не помиляюсь, двісті сімдесят компаній в цій е, асоціації. І вони робили заяву, що зараз їх е, потужності завантажені приблизно на сорок відсотків. Чому вони так завантажені низько? Тому що е, не вистачає грошей в нашій державі. У нас всі гроші, всі сто відсотків доходів нашого бюджету, вони йдуть на е, Міністерство оборони, на закупівлю зброї, на виплату зарплат солдатам, на вик-, на закупівлю одягу, палива, їжі е, і всього іншого. Якщо уявити собі ситуацію, що нам заходять гроші наших союзників, і ми завантажимо з сорока відсотків, ну хоча б на сімдесят відсотків наших потужностей, і половина йде нам, а половина йде нашим союзникам. Що це означає? Це означає, що гроші будуть йти куди? На виплати зарплат цим зброярам, які виробляють зброю. Вони будуть суміжні багато інших підприємств годувати. Вони будуть купувати електроенергію, яка виробляється в Україні, вони будуть купувати паливо, вони будуть купувати там інші різні <clears throat> послуги на території України. І в кінці кінців вони будуть платити податки. Ці податки потраплять в наш бюджет і будуть використані знов на закупівлю зброї. Але саме головне, що технології залишаться у нас. Вони зможуть розширити виробництво. Якщо, ну, умовно кажучи, на якомусь підприємстві замовляють там тисячу дронів, це один рівень. А якщо на ньому заявлять, замовлять десять тисяч, вони зможуть розширити виробництво, купити більш потужні станки, більш там технологічні і так далі, і знизить собівартість виробництва кожного з цих дронів. Тому ми від цього, від закупівлі зброї, яку, якщо цей експорт почнеться, бо у нас зараз експорт зброї заборонений, від цього українська держава і виробники зброї дуже сильно виграють.
Сподіваюся, сподіваюся, дякую за, за роз'яснення, пане Павле. І ще хотіла дещо обговорити про ситуацію на лінії фронті, фронту. Зокрема, маємо повідомлення від військових, що е, є в нас деякі успіхи е, на Донеччині. Зокрема, я говорю про Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку. Е, і також президент вчора він говорив про е, певні хороші сюрпризи для усіх, які нас чекають. Була така, е, ну, прихована, можна сказати, заява з таким натяком на щось гарне. Чи володієте якоюсь інформацією, хоча б кілька слів щодо ситуації на тому напрямку?
Ну, тому напрямку це мова йде про Новомихайлівку, це Лиманський напрямок, ворог там зараз дуже сильно активізувався. Е, у нас зараз, ну, найбільш гарячий напрямок, який є, це Покровський напрямок, а другий по е, гарячості, да, це Лиманський напрямок. Він насправді дуже сильно пов'язаний, тому що якщо ворог протисне Лиман, це означає величезну небезпеку для Донбасу в першу чергу, а в другу чергу для е, Харківщини, ну, тому що це заход в тил, по суті, це перерізання логістичних шляхів на Славянськ і це заход в тил оборонцям Харкова. Тому те, що ми там можемо контратакувати, відбивати атаки ворога, це дуже гарна новина. Якщо подивитися на Покровськ, то на Покровську там була небезпечна ситуація на Добропіллі, там, де ворог зміг забити клин в нашу оборону, але зараз туди заведена така пожежний, <laughs> пожежний отряд, це армійський корпус Азова, який цю ситуацію купірував. Ну, тобто вони е, зупинили цей наступ, вони знищили там два-три батальйона противника, який зміг зайти туди. Ну, на жаль, зараз мова не йде те, що там відбили, повернулися на ті рубежі, які були до початку цієї ситуації, але як мінімум такої критичної небезпеки для ворога наразі немає. О, для нас немає.
Як я десь читала, було написано: відрізали вушка зайчика. Так. Мені сподобалася ця аналогія, да.
Так, тому що, ну, тут люди дивляться на цю карту, це...
Да, зайчика залишили без вушок.
Ці вушки зайчика – це більше напрямок руху, ніж якісь там контрольовані території. От вони в цю ситуацію вони купірували, ворог далі наступати не може, і в цих вушках залишилось там приблизно три батальйони, це мова йде приблизно сімсот-п'ятсот, від, від шестисот до дев'ятисот бійців, які там були знищені.
Е, також, пане Павле, прошу, можливо, кілька коментарів щодо ситуації на Запорізькому напрямку. Говорять про те, що росіяни готуються до наступу, до штурмових дій на Запорізькому напрямку, перекидають тут техніку, озброєння, військових і таке інше. Ваша оцінка цієї ситуації, будь ласка.
Ну, звісно, так. Да, для них Запоріжжя має стратегічне значення, і для нас також. Запоріжжя, на жаль, вже дуже близько до лінії зіткнення, туди вже можуть долітати навіть керовані авіаційні бомби, це там шістдесят кілометрів приблизно. Ворог там накопичив доволі значні підрозділи, але наразі у них там великі проблеми з логістикою. Ну, для того, щоб от їм починати наступ, їм треба мати дуже гарні логістичні шляхи. А логістичні шляхи, от якщо мова йде там конкретно про Оріхів, там про Мелітополь, то ми бачили вже величезну кількість, ну, шість, на моїй пам'яті, спалених потягів з пальним, з бронетехнікою і так далі. І причому після цього останнього потягу, який, ну, по-перше, там самі фотографії доволі промовисті, там одна-дві цистерни палива, потім платформа, на якій стоять там кулемети, засоби радіоелектронної боротьби, і це ворогу все одно ніяк не допомагає, все одно дрони долітають і знищують ці цистерни з паливом.
Такі вже бронепотяги вони винайшли для того, щоб пересуватися, для того, щоб перевозити паливо, і це їх не зупиняє. Ну і Андрющенко дає коментар, що вже там знищена залізна дорога, що по ній пересуватися вже практично нереально. Без шляхів логістичних наступати практично, ну, нереально.
Наскільки я розумію, подібного роду, ну коли просто знищується це залізничне полотно, ну воно доволі легко ремонтується. Ну, це ж не...
На прямій ділянці, так. Коли мова йде от на прямій ділянці, там знищить, відновлення відбувається доволі просто. Але ж ми повинні розуміти, що коли приїжджає кудись потяг з боєприпасами чи з паливом, його треба десь розвантажити. А це логістична база, і вона є таки дуже гарною ціллю для ударів, ну, тими самими хаймарсами, наприклад. Тому наразі сказати, що у них там є логістика, ну, я б так не сказав. Через Крим щось їм возить, ну, практично дуже проблематично. Ну, тому що через Кримський мост щось вести, це також небезпека для удару, тому що цей потяг може вибухнути на самому мості. Тому з логістикою у них там великі проблеми.
Зокрема, наприклад, Канада пообіцяла виділити один мільярд на, доларів на постачання дронів, боєприпасів, бронетехніки України. Про це заявив прем'єр-міністр Канади. Швеція передала Україні, принаймні виявила ініціативу передати Україні літаки радіолокаційної розвідки та управління, також радари шведських літаків. Як відомо, цих літаків вони бачать до п'ятисот тисяч квадратних кілометрів по горизонталі і мають дуже великий діапазон, що дуже класно. Знову ж таки, щойно говорили от в етері, розповідали про ці ракети ЕРАМ на суму вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів від Америки, але знову ж таки за них мають заплатити європейці. Ще сьогодні мали інформацію, що Канада виділить п'ятсот мільйонів додатково до тих, що було, одного мільярду, ще п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для України. Про це повідомив сьогодні міністр оборони Денис Шмигаль. Власне, гарні подарунки, гарні ініціативи, але чи є розуміння, коли, власне, Україна все це отримає? Тому що якщо, знову ж таки, повернутися до ракет ЕРАМ американських, ну, ми отримаємо їх тільки за шість, за шість тижнів, а решта, наскільки це довготривалий процес, так би мовити, надходження даних боєприпасів, військової техніки до України?
Ну, ракети ЄРАМ, про них вже багато говорили, да, шість тижнів. Тут принципова різниця в тому, що вони знаходяться вже на складах, це готові ракети, це не мова йде не про виробництво, а відвантаження зі складів. І для нас це дуже гарна новина, ну, тому що якщо б це було б контрактне виробництво, він міг би розтягнутися на декілька років. Ну, це для нас на даному етапі війни, коли, коли є загроза з повітря, це було б дуже важко. Коли ми кажемо про літаки Д Р Л С, це знов-таки з великою ймовірністю мова йде про передачу вже готових літаків. Ну, тобто Швеція знімає їх з бойового чергування, з експлуатації, собі закуповує нові, ну, чи там підписує контракт на нові е- літаки, а ці передають нам. Ну, цей літак також про нього дуже багато говорилося, це літак дальньої радіолокаційної розвідки.
Він відіграє, ну, просто величезну роль з огляду на те, що зараз у нас величезна кількість загроз повітря. Це і керовані авіаційні бомби, тобто треба розуміти, коли носій цих бомб піднімається в повітря, щоб ми могли завчасно повідомити там про повітряну тривогу або навіть задіяти ті самі рами для збиття цього літака. Мова йде про дрони, шахеди, там, ну і так далі. І, як не дивно, навіть про цілі, які знаходяться на землі. Бо цей літак дальньої розвідки, він може бачити, ну, наприклад, танк, артилерійську систему чи щось інше, ну, якийсь великий е, металевий об'єкт, який знаходиться на землі на відстані там, до трьохсот до чотирьохсот кілометрів. Е, про інше, коли ми кажемо, коли ми кажемо про дрони, е, залежить від типу дронів, але в будь-якому випадку тут цикл виробництва відносно короткий. Тобто тут мова йде там про три-чотири місяці від того моменту, як був розміщений заказ, до того моменту, як цю партію буде отримана на вже армія безпосередньо їх отримує. Про бронетехніку. Бронетехніка також буває дуже різна. Може, може йти мова і про танки «Леопарди», мова йти може і про броньовані машини, може мова йти там і про легкоброньовані машини, там, ну, типу таких, як виробляє, наприклад, українська бронетехніка. Тут цикл може коливатися там від трьох місяців до полутора-двох років.